Як саме я заробляю з блогу? Тому що навіть цей відос, який ти зараз дивишся, принесе мені в цьому місяці від трьохсот до шестисот баксів. Це дуже сильно може варіюватися насправді, але в будь-якому випадку, мені здається, показник гарний. То давай розбиратися. Тому що ці гроші мені платять не соціальні мережі за перегляди чи якусь там рекламу, а саме я заробляю завдяки своїм сервісам та своїм продуктам, які я продаю. Тому що я вісім років створював свою кар'єру в інтерфейсному дизайні, і після цього я почав вчити цьому людей. Як прийти, побудувати свою кар'єру в діджиталі з нуля до того, що ти працюєш та дизайниш в першому стартапі. За декілька років останніх я згенерував собі прибуток в триста тисяч баксів, якраз завдяки цьому менторингу, завдяки маркетингу та своїм соціальним мережам. Сьогодні я розповідаю та навчаю людей робити по суті те ж саме. Тобто я навчаю експертів монетизувати свої соціальні мережі, щоб не просто створювати контентик, який просто має мільярд рубрик та нічого не приносить. Це виходить робити завдяки трьом ключам. Перший – це якраз фундамент із чітким усвідомленням нахіра, що ти робиш, який твій головний меседж, що ти хочеш нести, що ти хочеш пояснити, що ти хочеш змінити на цьому ринку. І нюансик в тому, що побути піздолом чи інфоциганом тут не вийде, тому що без справжнього досвіду люди це схавають та ніхто в тебе нічого купувати не буде. Наступне, друге, це те, що я цю місію і цей фундамент пояснюю завдяки своєму щоденному контенту та завдяки всім своїм системам, які в мене існують. І третє, це я чітко знаю, який в мене є офер якраз на продаж, тобто що люди будуть отримувати і скільки це буде коштувати. Я знаю, як це продавати, як працюють мої воронки і так далі. Ось це три головних ключа, які генерують мені цей прибуток. Дуже чекаю на людей в коментарях, які скажуть, що це все піздеж.